Усім доброго вечора! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ми з вами на кухні і будемо готувати тісто на вареники, котрі готуються на пару. Я вам прочитаю рецепт весь, а тоді будемо готувати. Так, і нам потрібно нуль цілих п'ять десятих літр кефіра, одна столова ложка соди, без гірки і погасити в кефірі. п'ять-шість яєць, а можна і сім, один стакан цукру, сіль, тісто не круте, вареники на пару дуже добрі, змазувати маслом. Ну, це мається на увазі після вже, коли вони готові. Так, ну а я буду брати не пів літри, а десь сто п'ятдесят грам, тому що дівчата і хлопці, пів літри мені забагато. Це в мене не кефір, а кисле козине молоко. Так, ну і якщо на пів літри в нас іде столова ложка без гірки, тоді я думаю, що ось стільки вистачить на нашу кружечку. Так. Це такий ручний міксер, <laughs> якого я виписувала, напевно, років два тому, коли ще в мене не було світла. Так, нехай погаситься. А тоді будемо додавати яйця. Ось я наперед вибила, тому що перевіряла, чи вони добрі. Хоча на даний час в мене яйця свіжі, тому що кури мої чебатури дуже гарно несуться. Так, я взяла два яйця. Так, додамо сіль. Так, додамо сіль. Ну і цукор, якщо на нуль цілих п'ять десятих літрів цукру треба один стакан, то я візьму, дівчата і хлопці, ну, десь, десь ось так, зараз вам покажу. Ось так в стакані. Воно показує, що дуже там його мало, але в дійсності третя частина кружечки. Так, все це я гарно зараз розмішаю і з вами зустрінусь. Ну, а тепер будемо додавати муку. Муку буду міряти такою ж самою кружечкою, як і молоко, кефір. Так, одна кружечка. Я думаю, що три кружечки буде достатньо для першого разу, а там будемо бачити. Так.
Все, зараз я розмішаю і з вами зустрінусь. Ось і все, ось тісто готове. М'ягеньке. Муки більше не додавала, лише коли я його виминала на столику, то додала ще третю частину ось такої кружечки. Ну і в мене вийшло, що на ось таку кружечку кислого молока в мене пішло три з половиною муки. Ну, три і третя частина кружечки. Все, тепер я поставлю в холодильник, нехай тісто постоїть. І будемо готувати начинку. А яка начинка, друзі, то це вже буде в прямому ефірі. Запрошую вас на прямий ефір. Будемо готувати, будемо пробувати, будемо смакувати, адже вареники на пару готую вперше. Все, усім до побачення, до зустрічі в прямому ефірі о двадцятій годині тридцять хвилин. Усім пока!